Добрий день. Дякуємо, що сьогодні зібралися в такій кількості підтримати наш другий курс. Спеціальність сценічне мистецтво, перформативне мистецтво, актори. Наш перший набір фахового коледжу університету короля Данила. Давайте підтримаємо їх оплесками. Це дуже відповідальна для них здача, тому що акторська майстерність – це є база, основа з основ, це є їхнє майбутнє ремесло і справа не лише душі, це справа життя, тобто це акторська майстерність, якщо вона вже поселяється в серці, то, <laughs> як правило, залишається на все життя, тому зараз вони її освоюють на професійному рівні. І хочу представити вам куратора курсу, майстра курсу, кура...
Не куратора, що за
майстер курсу.
куратор?
Нам казали куратор колись. Майстер курсу, режисер, актор Олексій Лейбюк. І розкажіть нам, будь ласка, про е, сьогоднішній показ, про що він, чому саме оповідання і які саме оповідання.
Дякую, Галина Євгенівна. Це Галина Євгенівна Баранкевич. Вона є гарантом нашої спеціальності, спеціальності сценічне мистецтво. Другий курс, другий семестр, оповідання. Чому оповідання? Тому що мене так навчали в театральному університеті. Ми йдемо повністю за тією самою програмою, за якою навчався я. Хто відвідує наші покази з першого курсу, ви пам'ятаєте, спочатку були етюди тварин, потім етюди людей, етюди по картинах. В першому семестрі другого курсу були вже байки, де ми чуть-чуть за, за, вже зачіпляли персонажів. Зараз оповідання, де кожен з них мав змогу уже спробувати торкнутися до створення образу. Уже не я в пропонованих обставинах, а я в обставинах тих, що закладені уже автором. Ось, е, можете тут сідати, будь ласка. Е, ті, що вже закладені автором. Е, ще бонусом е, навчання на е, моєму курсі <laughs> є те, що вони, крім акторської майстерності, з першого курсу освоюють режисуру. Тобто кожен з них самостійно вибирав своє оповідання і працював над ним як режисер, вибираючи собі акторів. Е, сьогодні ви побачите тільки п'ять оповідань, не дев'ять. Не дев'ять, пояснюю чому. Е, тому що якщо б ми показували дев'ять оповідань, вам прийшлось би тут сидіти годин п'ять. Е, ми вас пожаліли.
Кажіть, ми не проти.
Е, ми вас пожаліли і винесли на, зараз на показ ті оповідання, які були більш готовими на даний момент. Ось так. Е, тому е, Я надіюсь, ви зараз зможете побачити змогу те, як вони виросли від, від минулого семестру, і я дуже надіюсь, що вони зараз зберуться, включаться і продемонструються. Насправді, оповідання – це вже перша така сходинка до опанування, створення образу, те, чим займаються актори. Тому е, приємно вам перегляду, е, підтримайте їх, будь ласка, і вимкніть, будь ласка, свої мобільні телефони. Дякую.